Слава Україні! Що нове відео? Сьогодні ми в Вісконсині. Зараз буду показувати, що відбувається. Приїхав я перший раз в, так, в такому місці, ферма. І це навіть не ферма, а е, на території якоїсь ферми вони тут зробили такий бізнес, пакують міндобрива по мішках, е, якоїсь там е, з птахоферм і так далі. Це все так тут гарно культурно зроблено. Я спочатку заїжджав, навіть не зрозумів, що тут компанія, але так добре придивився і заїхав, знайшов там по гуглу це все. А зараз буду паркуватися, будуть мене вантажити, поки що йду відкривати двері. Але місце досить цікаве. Заїзд теж буде цікавий, бо треба заїхати там між тою машиною і тим будинком. А вже я стою в такій позиції, що мені треба якось буде ще раз розвертатися, щоб туди заїхати, вирівняти, розвернутися, вирівняти трак туди, потім вже давати назад. Все, так запаркувався. Ніби нічого складного, коли ти знаєш, що робиш. А коли не знаєш, <laughs> то трохи можна тут е- очкувати. Е, завантажили мене, вискочив я вже з тої ферми. Е, тут назустріч мені їде новий амазоновський трак. Електричка повністю. Е, досить е, непогано про люди про них відзиваються. Мені здається, що е, майбутнє е, за такими автомобілями. Але це все не так однозначно, тому що електричні машини дуже мають багато своїх мінусів. Це такі як батареї, де брати матеріал для тих батарей, потім що з тим робити, яка утилізація з переробленим тим всім. Так що не все так просто, але будемо бачити. Прогрес іде вперед. Головне, що цей прогрес сам себе не знищив. І нас разом з ним сильно. Все, я зараз доїжджаю до хайвея, буду виїжджати на дорогу вже таку нормальну і потім на, на Чикаго, через Чикаго і в Мічиган. Сьогодні я їду в Мічиган. Е, приїхав трафіки в Чикаго, Індіані, і думаю, що час помити Вольво. Е, Вольво вже давно не було на мийці. Е, з вулиці воно не таке аж дуже брудне, але трошки є. І мотор найбільше так би, що мене не подобається мені, це дуже брудний двигун. Треба його вимити.
Бо я люблю, коли двигун чистий, все блистить, тоді все нормально. А коли там пилюка, там масло, там ще щось, таке мене нервує дуже. То їду зараз на мийку, все гарно відмиєм, час сьогодні у нас є. І заодно Волтера вигуляю. Так що заїжджаю на шістнадцятий exit на мийку. Заїхав на мийку, вже миють мій трак. А тут е, переді мною мився Western Star, тут його не домили. Він вирішив перемитися трошки. Якби не перемивається, просто е, хлопцю не сподобалось, як помили капот, він розвернувся, вони йому ще тут домивають капот. Машина гарна, нова, дуже чиста, прикольна вся. Е, погано помили, то треба домити. До речі, таке часто трапляється, люди тут не домивають ці траки деколи, тому не бійтеся вертатися, казати, де побачили, що щось не домили, хай домивають, тому що вони беруть великі бабки, сто баксів за мийку трака. Тим більше, що чоловік приїхав тільки бобтейлом, то могли б і нормально помити. Хлопці за день дуже багато перемивають траків і змучуються біля того всього, і стають неуважні, тому е, завжди мусиш показувати пальцями, де ти хочеш, щоб тобі домили, тому що мотор тепер ніби помили, але ще і там, і там лишили масло, і внизу на картері лишили масло, коротше, всюди масло. По чуть-чуть, але полишали, тому треба завжди їм попросити, щоб вони то перемили трошки. Що, Вольву відмили, чисте з усіх боків. Навіть відмили більшість царапин, які тут поробили водії. Е, і все добре, машина чиста, гарна, блискуча зараз, стікає з неї вся вода. Е, я тут е, хлопців просив, щоб ще трошки вони домивали, бо вони тут люблять лишати всяку таку фігню по кутах. Тут все рівно вони не відмили нормально, але то нічого. Поки тут сижу, відпочиваю спокійно. Е, хочу ще раз нагадати, що я запрошую до співпраці власників траків е, в свою компанію. Зараз маю дуже дійсно доброго диспетчера, хлопець справляється на всіх сто і готовий диспетчерувати ще кілька траків. Е, ну, багато зараз добирати не буду, овнерів е, максимум ще три, так, щоб можна було ефективно працювати. Так що, якщо є бажаючі, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Е, думаю, що ви будете задоволені співпрацею зі мною. одинадцята година вечора. Е, вийшов прогулятися з Волтером на па... і тут вже на паркінгу все забито. Тут одне вільне місце, хтось виїхав, видно. А так решта все забито. Траки стоять, вже паркуються хто як може.
А цей тут хлопець заїхав, вже не знає, де йому паркуватися. А і так, так що чим пізніше заїжджаєш на truck stop, тим менше місця, особливо на такі truck stop, які мають е, не такі великі паркінги, як би хотілося. Так що мені ще повезло, що я сюди приїхав скорше набагато, ніж, ніж ці всі решта хлопці. Хоча, так якщо придивитися і проявити трошки фантазію, то можна знайти де запаркуватися. Що, виспався я? Тепер можна йти працювати. Зуби почистив. Е, на truck stop і є свої плюси. Ночу, коли ночуєш, маєш де зуби почистити і в туалет сходити. Не так приходиться виходити з ситуації, якщо, <laughs> якщо нема туалету. Таке діло. Таке життя truck driver а. Тут е, попереднє відео про продаж kenworth. Було там кілька таких цікавих дискусій в коментарях, що люди в шоці, що я продав трак через те, що псові мало місця. <laughs> І я <laughs> після таких коментарів я теж в шоці, так би ви не читаєте, що і не слухаєте, що я говорив, що, що мені мало місця, що я шукаю трак, який треба, щоб на ньому міг їздити водій, що я шукаю трошки сучасніший трак, бажано з коробкою автомат. На це люди уваги не звертають, а звернули увагу тільки на те, що я продав трак через те, що моєму собаці місце. Е, ну, на те я хочу вам сказати, що собаці мало місця, але мені так само мало місця. Я в тому траці провожу е, сім днів на тиждень, деколи, деколи шість днів на тиждень. Тобто місце для мене має дуже велике значення в ньому, тому що я там живу. І коли мені в ньому тісно, ну, то цей трак мені не підходить. А я зараз маю собі можливість вибирати, щоб в мене було є таке, так як мені підходить, щоб було і місце, і комфорт, і коробка автомат. Так, щоб я собі міг їздити і не напрягатися. Тому е- <laughs> трошки уявіть собі всю загальну картину і тоді вже пишіть такі коментарі. Я власник е, трака, власник е, свого бізнесу, я собі сам вирішую, на чому мені їздити і як воно, <clears throat> як воно має виглядати. <clears throat> Kenworth був класна тачка, навіть дуже.
Е, в- Багато плюсів іменно з логбуком і багато плюсів того, що нема дефу. <clears throat> Е, Єдине, що великий мінус, що він е, трошки старий, шумний і тісний. Ну так. А решта то, то класна машинка. Особливо класно він виглядав, вигляд то взагалі. Його один з найбільших плюсів. У Мічигані відкрили вагу. <laughs> Зробили truck inspection на rest area і зараз там всіх зганяють на, на бік. А, цікаво. Поставили отакий от знак. All trucks must exit. Все, всі з'їжджають. Е, зараз поки доїжджаю до пікапу, е, вже в Індіані, можна трошки поговорити. І знову таки ми можемо говорити через те, що я шпарю на автоматі. Автомат <laughs> зараз рішає дуже багато. Е, до речі, про нових водіїв е, згадую, так як я колись їздив, як я починав. Автоматів, е, автомати тоді вже були на траках, це було тринадцять років назад. Вони вже дуже давно є, але вони були дуже рідкісні. Кілька траків е, серед моїх знайомих е, їздили на автоматах, а так дев'яносто дев'ять відсотків всі їздили на, <laughs> на механіках. І там е, була різниця тільки, в кого була десятка, в кого тринадцятка. І там один перед другим вимахувався: о, у тебе десятка, в тебе погана коробка, в мене тринадцятка, в мене половинки, мені легше, в мене ліпше і так далі. Зараз вже все змінилось. Дуже сильно більшість водіїв їздять на автоматах. Ну, це набагато зручніше, легше. Е, і проблема в тому, що е, дев'яносто відсотків нових водіїв це вже йде на, учаться тільки на автомати. І вони навіть, е, в принципі, не розуміють, як працює механіка, як там все переключається і, і як воно це все відбувається. Ну, нічого з тим не зробиш, час іде вперед, прогрес іде вперед. Я так думаю, що механіка, вона відійде дуже сильно назад, так як зараз на легкових автомобілях, якщо взяти е, легкові машини, то зараз все йде автомат. Ну, буквально дев'яносто дев'ять відсотків механіка, тільки там кілька варіантів спеціальних автомобілів, якісь там деякі варіанти спортивних автомобілів, а так то все йде механіка. Верніше, все йде автомат. Ну і так само буде з траками. Так що Автомат чи механіка, скоро питання вже не буде стояти, всі будуть на автоматах і все. Зараз ще трошки розкажу про нових водіїв, так як я вже почав про це говорити, свій досвід. З того, що я збоку бачу, які найбільші проблеми у нових водіїв, що для них саме, саме незручно і з чим найбільші виникають проблеми. Проблема перша — це то, що люди їздять по джі пі ес. Тобто люди не провіряють, куди вони їдуть, просто включив джі пі ес з думкою про те, що джі пі ес має його завести туди, куди треба. І люди не провіряють по сателіту, по Google Map, куди вони їдуть, як виглядає паркінг, чи там є компанія, куди вони їдуть, чи нема, чи там є паркінг, як туди заїхати, з якого боку краще, де знаходяться доки. Це все е, неймовірно важливо, тому що е, якщо ви наперед дивитесь, куди ви їдете, потім у вас е, не виникає сюрпризів на тому місці, коли ви кудись приїхали. От е, була ситуація з останнім в мене з водієм, він їхав вже на паркінг паркувати трак, їхав на, просто на паркінг вже лишати трак, їхати додому відпочивати. І він собі просто ввів адрес, він там був на цьому паркінгу два тижні назад, і він собі ввів адрес і поїхав. Адрес ввів паркінгу, але самого паркінгу там адресу немає, є ближньої компанії, яка тільки недавно збудована. І джі пі ес ще не мав в базі даних, де іменно цей адрес, і він показав приблизний адрес, так як джі пі ес там рахує свої, на свою думку, де, де мав би бути цей адрес. Е, і він поїхав зовсім в другий бік. І так вийшло, що він заїхав в зону, де жилі будинки, де тракам не можна їхати, де обмеження ваги і так далі. Ну, я розумію, чого це сталося. Це все сталося тільки через те, що він перед тим не подивився, куди він їде, понадіявся знову на джі пі ес, понадіявся на те, що він вже там колись був і він на місці зорієнтується, куди йому поїхати. А в результаті вийшло так, що дуже мав багато стресу, бо треба було звідти виїжджати. І я теж попри нього мав багато стресу, тому що е, мені вже треба було його керувати в цей момент, куди йому краще їхати. І через це були такі от незручності. Це перша проблема – джі пі ес. Друга проблема – це паркінг.
Паркінг з новими водіями — це так само е, сумна історія. Е, школи. Е, я би ще хотів подивитися, як в котрі учать паркуватися, тому що з того, що я зараз бачу, люди їдуть е, здавати на Флориду, е, здають там на права за два тижні, навіть, мені здається, деколи швидше. І їх там дуже-дуже погано учать е, паркуватися. Е, їх там учать якісь базові навики керування траком в місті, між машинами. І на цьому закінчується це все. Базовий паркінг з коротким траком, коротким трейлером, одноосний трак і там одноосний трейлер, мені здається, навіть двадцятивосьмифітовий, супер короткий. І відповідно в людей виходить так, що вони не знають, що відбувається, коли паркуються. Тому на паркінг це так само треба звертати увагу, вчитися, практикуватися. В мене, коли я починав їздити, вчитися, то у мене теж були великі проблеми з паркінгом. Навіть після школи, навіть після дуже доброї школи Bulldog Driving School в Чикаго. Треба тормоза стиснути, щоб можна було їхати. Е, все рівно у мене не, не дуже получалося. Так, ну, так є, треба просто практикуватися і все. Ще через то, коли я йшов на першу роботу, я шукав е, таку роботу, де мені не треба було часто паркуватися, я їздив на Каліфорнію, і в цьому була дуже велика перевага, тому що е, коли їдеш е, Чикаго, Каліфорнія, в тебе розвантаження через е, два дні. Тобто зробив понеділок пікап, розвантажуєшся в середу в Каліфорнії. І два дні в мене вже було спокою. Один раз знайшов компанію, заїхав, завантажився. І потім два дні їдеш спокійно на Каліфорнію. Там один день розвантажуєшся, завантажуєшся і потім назад вертаєшся. І так, так це все відбувалося, і так було, таким чином я навчився тоді їздити і паркуватися. Є люди, в яких це виходить легко. Ну, наприклад, мій племінник Максим. Тут зараз вставлю відео, як він паркується там з першого разу. І в нього це досить не, непогано виходить. Я ще в наступному відео попробую зняти Е, відео, як е, я розказую, як паркуватися нормально, е, особливості паркування, як правильно ставити трак. Е, тому що е, паркування, воно е, залежить від тої позиції, з якої ти починаєш. Якщо ти зразу почав правильно це робити, тобто поставив трак навскосяк до того місця, куди ти заїжджаєш, то і паркінг в тебе буде займати в такому випадку до одної хвилини часу. А якщо ти зразу ставиш трак неправильно, тоді починається вперед-назад, вперед-назад, і це все займає дуже багато часу. Про це все вже буду на місці розказувати, показувати. Я думаю, що деяким водіям ця інформація буде корисна. От приїхав я на пікап, і тут е, дуже цікаве місце для паркування. В чому воно цікаве? Тут дуже багато місця. Реально місця, купа варіантів паркінгу так само дуже-дуже багато. Не знаю, чи вітер буде трошки заважати, бо трохи є тут вітер. Але постараюсь так пояснити, щоб ви чули. Е, яке, скоріше всього, так буде виглядати, якщо сюди приїде водій без досвіду, він візьме і буде витягувати трак рівно. Е, і це буде дуже велика помилка, тому що для того, щоб, от, наприклад, я стою так, щоб мені витягнути трак рівно, мені треба виїхати туди, чуть не до того паркана, щоб в траву заїхати, щоб трак вирівнявся. Тому що в нас трак разом з трейлером він має сімдесят один feet. Це дуже довга машина. У нас тільки трейлер сам по собі має п'ятдесят три feet. Так що сімдесят один feet витягнути, це вам треба в три рази довше місце. Як буду паркуватися я, тобто водій з досвідом, ну і більшість водіїв з досвідом, як будуть паркуватися в цій ситуації. Виїжджаю, ставлю машину під кутом. Для того, щоб її поставити під кутом, мені не треба багато місця, ма-, мінімальне місце. Максимум, що я можу, це трошки виїхати на дорогу. І вже коли буде машина під кутом стояти, я її завертаю назад, і вона сюди рівно заходить в цей док. І так завжди, це працює дев'яносто дев'ять відсотків в ситуаціях, коли вам треба паркуватися. Ставиш машину під кутом, може бути кут різний, може бути такий. Так, щоб було би саме правильно, це кут мав би бути отакий. І звідси вже заїжджати в цю компанію. Але так як у нас там стоїть стовп, я б, е, можна би було зробити так, щоб ви поставити машину під кутом і трошки туди. І це було б ідеально. Тут мені цього місця зараз не вистачить. Хоча можна зробити, якщо приїхати сюди, Потім вивертати, тут, ставити машину під кутом і потім заламати кабіну в бік того місця, з якого я буду виламувати. Тому що коли кабіна заломана під кутом так само, тоді вже в тебе набагато менше місця тобі треба, щоб ти її вивернув і заїхав в паркінг. Це ще буду показувати на своєму паркінгу, там трошки менше місця і легше орієнтуватися в цьому всьому. А тут так вам для першого такого ознайомлення з паркінгом, як найкраще паркуватися. Найкраще паркуватися завжди машина повинна стояти під кутом до того місця, куди ти заїжджаєш. Зараз поки чекаю на док, тому що там когось зараз вантажать, і після нього сказали, що будуть мене вантажити. Сідаю обідати, тому що якраз вже підходить до одинадцятої години. І все, поїм і вже тоді буду чекати, коли мене завантажать, і буду їхати далі. Зараз завантажився і вже доїхав до Чикаго. Ви бачите, Чикаго дороги хотіло би бути краще. І зараз проїжджаю через околицю, тут е, е, південь Чикаго. І тут вважається небезпечною е, околицею в Чикаго. Саутсайд, так як всі називають, що тут багато е, відбувається різних е, кримінальних е, боїв, воєн. А на вихідних дуже багато йде перестрілок між е, бандами Чикаго. І е, взагалі тут частина така досить, досить небезпечна. Так що сюди їздити, ну так як хайвеєм, то нормально, але якщо от зараз поїхати туди милю на West, то можна заїхати в такі райончики, що досить, досить небезпечно ходити. West – це захист, захід. Як ви знаєте, North, South, West, East, так само північ, південь, захід, схід. Зараз вже доїхав до центру міста Чикаго. Тут е, недавно зробили новий хайвей, там нове розгалуження йде на двісті дев'яностий хайвей. Е, досить е, непогано зробили, вони зробили таких е, аж дві гілки. Е, один, е, одна частина йде на двісті дев'яностий хайвей і одна дев'яностий і дев'яносто четвертий, але так, що вони там розходяться на exit, ну, це треба бачити. Е, суть не в тому, що зробили так, що через те, що покращили розгалуження і стає трошки менше тут трафіку. Зараз бачите обід, по ідеї вже міг би робитися трафік, але е, всі помало, але їдуть, ніхто не стоїть і через то зараз нормально тут можна їхати. Перший раз, коли я їхав сюди через Чикаго, згадую ці моменти, це було щось страшне. Це Е, дуже-дуже сильно переживав, їхав весь такий напружений і дивився направо, наліво, тому що дуже багато машин справа, зліва. І реально це було, це було страшно. Але, як то кажуть, пару разів проїхав, е, добув досвіду і страх пройшов. Так що, коли вам треба їхати кудись, то знаєте, чим більше ви будете їздити, тим менше ви будете боятися. Зараз сюди вже заїжджаю спокійно. Ну, по-перше, знаєш точно, куди їдеш. І вже через це на дев'яносто дев'ять відсотків стає менше страшно. А по-друге, вже все знайоме. Все знайоме, і ти вже так само через це тобі вже стає набагато, набагато легше їхати. Оце та гілка, про яку я казав. Якщо туди поїхати, то можна минути весь оцей трафік. Я вже зараз це зробити не зможу. Але такий фокус-покус час від часу роблю. Все, я вже приїхав на ярді, запаркував трак, їду додому. Е, якщо хочете так працювати, як я, то телефонуйте, мій диспетчер може вас так само грузити, і ви будете вдома там через день, якщо ви живете в Чикаго. А якщо ви живете в якійсь інакшій ерії, ми можемо теж пробувати вас там е, грузити, так, щоб ви їздили через дім. Чикаго краще, тому що тут є такі е, околиці, куди можна їздити і вертатися, потім бути в Чикаго кожен день. Так що телефонуйте, якщо хочете так працювати, он Волтер каже, телефонуйте нам, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Домовимося. Маю студента, якого треба навчити паркуватися. А? Не, не, сам їдь, давай. Зараз подивимося, як буде паркуватися. Завдання у нього супер важке. Попасти між трейлером і траком. Бажано трак не зачіпати. Так, став правильно, позицію зайняв правильно під кутом. Перезаламує трак. Не знаю, чи вам цікаво дивитися весь цей процес. Для мене саме цікаво, щоб він не попав в другий трак. Підказувати не буду, спеціально хай учиться. Тільки буду свистіти, якщо буде, якщо буде заїжджати в траки другий. Колеса йдуть правильно.
Це з першого разу, щоб ви не казали, що я тут якісь <clears throat> дублі, дублі роблю. Ну, дивись, шарить. З- Запхав, вирівняв. І все, далі вже рівно заїде, будуть люди. Не знаю, чи хвалити, чи не хвалити його зараз, бо оцей, щоб не, не зазнався. Але заїхав навіть дуже добре. Молодець! На цьому закінчую відео. Слава Україні! Україна переможе в війні по-любому. Всім пока.